Добрий день, друзі! Привіт із Познані! Ми живемо в районі з назвою Мальта. Біля нас є велике озеро Мальта, де мешкають різні птахи та риби. На озері тренуються спортсмени на байдарках. Там відбуваються різні змагання. А ми, коли спека до тридцяти градусів і вище, знаходимо там відпочинок біля води, під деревами. Милуємось дикими утками, хоч вони вже стали ручними. Люди їх кормлять, і вони не бояться нікого. Вільно виходять на берег, гріються, відпочивають, спілкуються між собою. Ось подивіться на них. І їм, і нам прохолодно біля води. Їх багато. Є коричневі, а є і чорні з білими носами. Підпливають до людей і чекають, коли їм дадуть поїсти. Гарно тут, жива природа. І душа наповнюється радістю, гармонією і спокоєм. Тихо, водичка, пташки, травка, дерева, як у раю. Ми дуже полюбляємо це місце. До зустрічі! Хай щастить! До перемоги!